Керівник прес-служби Полтавської міської ради Олександр Дедюхін написав заяву про звільнення за згодою сторін. Нині на цю посаду рекомендували провести конкурс, повідомили сьогодні секретар Полтавської міськради Катерина Ямщикова та начальниця управління з питань персоналу та організаційної роботи Лідія Лейко. Сам пан Дедюхін станом на зараз залишився спеціалістом прес-служби, повідомив він. А чи буде подавати свою кандидатуру на конкурс, наразі думає.
Станом на зараз я є головним спеціалістом прес-служби, продовжую працювати. А чи буду подаватися на конкурс на керівника прес-служби, я ще не знаю, ще не прийняв рішення.
Комісія рекомендує оголосити та провести конкурс на посаду начальника відділу керівника прес-служби у порядку, який у нас визначений чинним законодавством.
Об'ява з'являється на сайті Полтавської міської ради, офіційному сайті Полтавської міської ради. Вказано термін подачі документів, це 30 днів, вказано перелік документів, які можете подати. Тобто любий бажаючий може прийняти участь в цьому конкурсі, маючи відповідну освіту, стаж керівної роботи, знання української мови, володіння комп'ютером і так далі.